До 167-річчя від дня народження Івана Франка у Надвірній у парку, що носить ім'я поета, провели літературні читання. Франко – український геній, феномен, титан праці. Ведуча заходу Світлана Гаєвська розповіла коротко про факти, пов'язані з поетом.
Минає 167-ма річниця від дня народження Івана Яковича Франка, який є українським генієм, феноменом, титаном праці. Франкознавці вважають, що Каменяр першим в історії української літератури заявив про ідею соборності української держави і переконував українство ще в 19 столітті, що Україна може постати лише за умови об'єднання Наддніпрянської і Західної України.
Висловив свою думку про творця прози Франка міський голова Зіновій Андрійович. Також подяку працівникам міської ради та відділу культури. Потім очільник громади зачитав один із творів Івана Франка.
Ми сьогодні об'єднані одною місією, одною єдиною ідеєю завдання «Довбайте цю скалу, і все буде добре, заради спільної перемоги». Тому я хочу подякувати своїм колегам, адже вважаю всіх працівників міської ради від окремих управлінь, особливо управління культури, яке взяло на себе надзвичайно великий багаж відповідальності, і громада це оцінила. Це слова громади. А наше завдання – підтримати ідейних, креативних, ті, які хочуть працювати, не тільки ходити на роботу і створювати прекрасне. Ні ворога над лопотою, так немає любові в світі над матір'ю любов святу. Не ділиш мудрості з братами, її злодії не вкрадуть, її не згубиш по дорозі. Вона є вільна серед пут. Вона магнет посеред моря, найвищий скарб, безцінний дар.
Бажаючі могли продекламувати по декілька творів. Багато хто долучився до події, випадково проходячи повз.
Ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям, через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем.
Погідна ніч літня в підгірськім краю. О, скільки чарів, скільки в ній краси! Там вдалі гори велетні дрімають, тут цвіти, трави в перлах із роси. Лящать так дзвінко соловії в гаю, чорніють грізно бори та ліси.
Ріка шумить, бурлять холодні чисті води, таємна казка, мов продивний сон природи.
Чи ж би міг я Божою її подобу згубити з серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови?
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я.
Поділилася своїми думками про Яковича ведуча та бібліотекарка Світлана Гаєвська та виконуюча обов'язки начальника управління культури і
Це геніальна людина,
Звичайні перехожі люди, що ми
туризму Богдана Ковалюк. Вони розповіли, які саме твори обрали та їх значення для них самих.
народження. Це геніальна людина, це титан праці, це феномен в українській культурі, взагалі в Україні. Я прочитала такий і патріотичний, і ліричний вірш про любов до Підгір'я, до Підгірського краю. Сам Франко дуже багато свого часу прожив у місті, прожив у великих містах, а писав багато про село.
звичайні перехожі люди, що мене найбільше радує, що сьогодні взяли участь саме люди, які йшли. Ми бачили, що люди зібралися і читали тексти. Це найбільше моє враження і таке радість від того. Я обрала для читання текст під назвою «Товаришам із тюрми», тому що цей текст дуже оптимістичний і десь ми зараз всі знаходимося в такій ситуації трошки теж, як в тюрмі, з цим російським агресором, з цією війною, з цим нашим болем, жалем. Все суспільство знаходиться в такій невеселій ситуації. І цей вірш містить дух вічного революціонера, який каже нам, що ми вийдемо з цього, що ми переможемо.